Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо та ласкаво просимо на програму «Європа у фокусі». Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Glad you could join us.
Взаємини між Західною Європою та Москвою стають дедалі напруженішими.
Relations between Europe and Moscow are growing increasingly tense. Since the Russian invasion in Ukraine, countries in Northern Europe have been observing cases of sabotage and espionage, especially in the Baltic Sea.
З початком російського вторгнення в Україну в країнах Північної Європи зросла кількість випадків саботажу і шпигунства, особливо в Балтійському морі.
There's been a series of unexplained incidents causing damage to underwater pipelines and cables, affecting Europe's sensitive infrastructure.
Відбулася низка незрозумілих інцидентів, що призвели до пошкодження підводних трубопроводів і кабелів, що вплинуло на критично важливу інфраструктуру Європи. Було також помічено російські кораблі, які нібито проводили наукові дослідження, а насправді шпигували за кабелями передачі даних та вітровими електростанціями.
Russian ships have been spotted spying on data cables and wind farms under the pretext of scientific research. Tensions are high both at sea and on land.
Напруженість висока як на морі, так і на суходолі.
For example, along the border between Norway and Russia.
Наприклад, на кордоні між Норвегією та Росією.
Land routes are closed except for a loophole near the town of Kirkenes.
Сухопутні шляхи закриті за винятком однієї лазівки біля міста Кіркенес.
From here you can travel to Murmansk on a tiny bus that legally crosses the border once a day.
Звідси можна дістатися до Мурманська на крихітному автобусі, який легально перетинає кордон раз на день.
Many Russians living in the West take the bus to visit their relatives.
Багато росіян, які живуть на Заході, користуються ним, щоб відвідувати своїх родичів. Однак Єлизавета Верейкіна не наважується на цю подорож.
Elizaveta Vereykina doesn't dare to make the journey, though. She lives in exile in Norway and has experienced the long arm of the Moscow regime.
Вона живе в еміграції в Норвегії і на собі відчула довгу руку московського режиму.
Самотня жінка чекає на цей автобус у Кіркенесі, на північному краю Норвегії, біля Баренцева моря. Це останнє пряме сполучення між Норвегією та Росією. Чому вона тут? Без коментарів. Єлізавета Вірейкіна сідає в цей автобус, серйозно ризикуючи власною безпекою. Вона була змушена втекти з дому у Росії і тепер живе в еміграції у Норвегії. Як завжди, автобус прибуває точно о тринадцятій. Практично всі інші кордони між Європою і Росією закриті, але цей автобус все ще здійснює свій щоденний рейс до Мурманська на півночі Росії.
Вони постійно казали: будь ласка, не закривайте.
They kept repeating, please, please don't close.
Ми сподіваємося, що вони не закриють хоча б цей останній маршрут, тому що інакше, як вони мені сказали, вони будуть відірвані від своїх сімей.
We hope they will not close at least this last route, because otherwise, they told me, families will be torn apart.
Офіційно норвезько-російський кордон також було закрито з моменту вторгнення Росії в Україну. Але для цього мікроавтобуса Норвегія зробила виняток.
Я працюю в Кіркенесі і так і їжджу додому. Ось чому для мене це так важливо.
Чотиригодинна поїздка коштує близько п'ятдесяти євро. Водій каже, що щодня бере від п'яти до десяти пасажирів. Про політику чи причини закриття кордону тут ніхто не говорить. Вірейкіна каже, що росіяни з усієї Європи користуються цим прямим сполученням із батьківщиною.
Because
This bus is basically the cheapest and the easiest way actually to get from Norway to Russia.
Цей автобус фактично найдешевший і найпростіший спосіб дістатися з Норвегії до Росії.
But it's not only Norway, also from other European uh, cities, because I have met people who um, are from Paris, Stockholm, Helsinki.
Але не лише з Норвегії, а й з інших європейських міст. Я зустрічала людей з Парижа, Стокгольма, Гельсінки.
І ось автобус рушає. На борт допускаються лише громадяни Росії або мандрівники з візами. За кілька хвилин автобус уже на прикордонній станції Стурскуг. Проїзд приватних транспортних засобів заборонений. До вторгнення Росії в Україну рух на цій дорозі був інтенсивним, розповідає норвежець Фроде Берг. Він багато років працював прикордонником і мав вкрай неприємний досвід спілкування з російською владою. Він навіть провів два роки у московській в'язниці за звинуваченням у співпраці з норвезькими спецслужбами. Щоб вибороти свободу, довелося вести довгі затяжні переговори. Попри це, він пам'ятає багато хороших років, які він провів на своєму колишньому прикордонному переході. Чоловік каже, що завжди мав добрі стосунки зі своїми радянськими, а згодом і російськими колегами. Здається, він глибоко стурбований поверненням до часів холодної війни.
Dem får ta ene og alene ta skylda på på mye av det dårlige forholdet som har
Відповідальність за погані взаємини між нашими країнами повністю лежить на Росії та її діях.
imellom Norge og Russland. Vi har jo levd godt her i Kirkenes med grensehandel.
Усі ці роки ми в Кіркенесі дуже добре жили за рахунок прикордонної торгівлі.
Vi har reist på russisk side, og vi har fått russiske passasjerer i Kirkenes.
Ми переходили на російську сторону, а росіяни приїжджали сюди в Кіркенес.
Vi jobba så tett tett oppå Russland.
Нам, норвежцям, так добре жилося тоді, що ми відмовлялися бачити небезпеку, яка насувалася.
Vi var så varm i trøya, som vi sier, og klarte ikke å se farene rundt oss.
Вірейкіна пише про ці небезпеки для свого нового роботодавця «Баренц Обсервер». Ця інтернет-газета обговорює загрози, які несе путінський режим, і має російськомовну версію. Після втечі з Москви журналістка почала публікувати свої репортажі на цій платформі, і до неї приєдналися ще троє її російських колег і критиків режиму, які більше не почуваються у безпеці в Росії.
У Кіркенесі живе багато росіян, і вони також їздять туди і назад.
There are a lot of Russians living in Kirkenes, and they travel also back and forth uh, every day, uh, some of them, this bus to Murmansk.
Деякі з них навіть щодня на цьому автобусі до Мурманська. Тож, я думаю, загалом росіяни тут намагаються дистанціюватися від політики.
So I think in general, uh, Russians here try to distance themselves from politics.
Одна з причин, очевидно, полягає в тому, що вони просто не зацікавлені, але деякі з них також відчувають страх.
One of the reasons, obviously, is just because they're just not interested, but some of them are afraid. There is a lot of fear.
Є багато побоювань.
Їхній страх цілком виправданий. Навіть на кордоні з Норвегією Росія, як відомо, влаштовує провокації. Про це повідомляє Баренц Обсервер.
We have seen
Cables and subsea cables that are cut.
Ми вже бачили перерізані підводні кабелі.
Uh, we have seen mapping of critical infrastructure.
Ми бачили, як ведеться стеження за об'єктами критичної інфраструктури.
We have seen that the Russian Orthodox Church, that is very closely linked with uh, Russian military intelligence, tries to establish contacts with uh, certain uh, kind of, uh, of uh, areas of uh, Norwegian society, including those working with subsea technologies and so on.
Ми бачили, що Російська православна церква, яка дуже тісно пов'язана з російською військовою розвідкою, намагалася встановити контакт із певними сферами норвезького суспільства, зокрема й тими, хто працює з підводними технологіями.
Headed eagle <laughs> on the entrance,
Довга рука Москви простягається навіть у Норвегію. Ще один приклад Єлізавета Вірейкіна бачить щодня по дорозі з роботи додому.
right in the middle of Kirkenes. Um, and so this is the main entrance to the Russian consulate. And uh, right in front you see a memorial to the Russian opposition leader Alexei Navalny, who died in Russian prison, created, spontaneously created by the local activists.
Це головний вхід до російського консульства, і прямо перед ним ви бачите меморіал російському опозиціонеру Алєксію Навальному, який помер у російській в'язниці.
Uh, sometimes next uh, morning, people come over and see that all the photos are scrapped away, uh, flowers destroyed, some uh, slurs are written over his face, and uh, yeah, unfortunately, this happens regularly here.
Створений, спонтанно створений місцевими активістами. Іноді наступного ранку люди приходять і бачать, що всі фотографії зішкрябані, квіти знищені, на обличчі написані якісь образи, і, на жаль, це відбувається тут регулярно.
Взаємини Норвегії зі своїм великим і могутнім сусідом зараз напружені як ніколи, але останній автобус все ще курсує до Росії і назад.
The Foreign Legion is an integral part of the French army.
Іноземний легіон – невід'ємна частина французької армії. Дехто називає його найсуворішим елітним корпусом у світі, інші наголошують на його сумнозвісній репутації.
Some call it the toughest elite corps in the world. Others highlight its notorious reputation.
Але якщо ви вже стали частиною іноземного легіону, ви не захочете пропустити жодного дня служби, каже легіонер Девід.
But once you're part of the Foreign Legion, you don't want to miss a day, says Legionnaire Dave. Getting in is tough though.
Потрапити туди дуже важко. У той час, як більшість солдатів служать у Франції, Девід несе службу далеко у заморському департаменті французької Гвіани.
While most of the soldiers serve in France, David is stationed far away in the French Overseas Department of French Guiana.
Розміщення солдатів французького іноземного легіону у джунглях вважається найважчим у світі. Рядовий Фредеріко сьогодні ввечері заступає на варту на базі у французькій Гвіані.
Поїхали! Пора!
Бразильський рекрут приєднався до цього знаменитого легіону два роки тому. Він набирає солдатів зі ста п'ятдесяти країн, щоб захищати Францію та її колонії.
Na França, atentados terroristas é um país que se envolve bastante em conflitos na África, tem bastante atividade aqui perigosa, corre um sangue um pouco de adrenalina, gosto da vida militar, então para vir na Legião, para buscar isso com trinta e dois anos, eu acho que a gente tem que ser um pouco de, de loucura.
У Франції трапляються терористичні напади, і вона бере участь у збройних конфліктах за кордоном. Воювати за Францію небезпечно, але я шукач гострих відчуттів і люблю військове життя. Саме тому я вступив до легіону у тридцять два роки. Треба бути трохи божевільним, щоб зробити це. Але ми, легіонери, всі трохи божевільні.
Казарми в Куру. Тут дислокується близько шістсот п'ятдесяти легіонерів, у тому числі і Фредеріко. Іноземний легіон налічує дев'ять тисяч членів по всьому світу і має вражаючу історію. Капітан Жульєн проводить нам екскурсію. Де ми знаходимося?
Donc, euh, nous sommes au troisième régiment étranger d'infanterie basé à Kourou.
Ми у третьому полку іноземного легіону у Куру.
Euh, et actuellement, nous sommes dans la salle d'honneur du régiment. Donc, euh, salle d'honneur, c'est l'équivalent d'un petit musée qui retrace tout l'historique du régiment.
Це кімната пошани, невеличкий музей, який відображає історію нашого полку.
Si vous pouvez Voir des images d'époque, des légionnaires combattants des différentes actions de la Première Guerre mondiale, la guerre d'Algérie, pendant l'indépendance de l'Algérie, où le régiment du coup aussi a perdu pas mal de monde.
Тут можна побачити фотографії легіонерів з Першої світової війни, а також з Алжирської війни, де теж чимало легіонерів загинуло у боях.
Ici, du coup, la partie Indochine, où le régiment s'est illustré.
А ось секція присвячена Індокитаю. Також легіон відзначився у війні за незалежність.
Dans de nombreuses batailles, il a perdu aussi beaucoup de légionnaires.
У всіх війнах Франції ви знайдете легіонерів, які віддали своє життя за нашу країну на передових рубежах.
Il y a eu des des légionnaires qui sont au front et qui ont perdu la vie pour la France.
Іноземний легіон існує з тисяча вісімсот тридцять першого року. Жінок серед легіонерів немає. Це б все ускладнило, кажуть тут. Вступний іспит дуже важкий, його складає лише кожен п'ятий. Потім легіонер повинен змінити ім'я, принаймні на кілька років, і прийняти нову ідентичність. Іноземний легіон довгий час вважався прихистком для злочинців. Капітан Жульєн каже, що сьогодні це не так.
Ми ретельно перевіряємо всіх кандидатів.
Il y a tout un processus dans le recrutement où tout dossier du candidat va être analysé et le malfaitant ne retombera pas à la Légion en tout cas.
Ми ніколи не приймемо нікого, хто був засуджений за вбивство чи ненавмисне вбивство.
Nos deux principales missions ici en Guyane, donc notamment ici vous l'aurez compris la mission de protection du centre spatial guyanais, l'orpaillage, lutte contre l'orpaillage illégal.
Тут ви можете побачити дві наші основні місії у французькій Гвіані. Ми охороняємо космодром і вистежуємо нелегальних золотошукачів.
À l'année, c'est environ cent vingt légionnaires qui sont déployés en, sur cette mission.
Щонайменше сто двадцять солдатів знаходяться на службі у джунглях у будь-який момент часу.
Вони вирушають на завдання вгору по річці Апруаг, півтори години шляху. Час підготуватися до небезпеки й можливого бою зі злочинцями, пояснює сержант Семмі.
У човні я можу думати лише про місію. Усе інше стає другорядним.
Пункт призначення – так званий острів диявола.
Будьте обережними з тваринами, особливо зі зміями. Вирушаймо.
Тепер ми піднімаємося на сотні метрів угору. Вологість понад дев'яносто відсотків. Дихати важко.
Тут ходило багато людей. Стежка доволі витоптана.
Нелегальні золотошукачі приїжджають із сусіднього Суринаму або Бразилії. Вони долають сотні кілометрів. Легіонери намагаються захистити золото французької Гвіани.
Гарімпейро, нелегальні золотошукачі, вирубують тут дерева. Вони приносять бензопили і використовують цю деревину для своїх таборів. Ми знайшли це тут тиждень тому, а зараз перевіряємо, чи не розширили вони свою діяльність.
І справді, підозри легіонерів підтверджуються. За їхніми підрахунками, донедавна тут нелегально видобували золото близько п'ятдесяти зловмисників.
On enlève les basses. Les il était ici. Toutes les basses, tout.
Регулярне патрулювання – єдиний спосіб захистити золоті запаси Франції.
Comme vous le voyez ici, on a brûlé avec les gendarmes.
Вони тут працювали з цим мотором. За допомогою жандармів ми його спалили.
Celle-là, c'est la cité élémentaire. En fait, on cause énormément de dégâts afin qu'il ne revienne pas.
Він більше не придатний для використання.
Le jeu de la, du chat de la souris.
Це як гра у кішки-мишки.
Ils vont essayer de s'adapter à nos techniques d'action.
Вони намагаються пристосуватися до наших методів, а ми намагаємося їх вистежити.
Et, mais euh, dans tous les cas, bah, nous aussi, on sait s'adapter.
Рядовий Мет – один із медиків загону. На зворотному шляху він пояснює товаришеві небезпеки тропічного лісу. За останні п'ятдесят років у французькій Гвіані загинуло вісімдесят вісім легіонерів.
Найстрашніші – це світлячки, так?
Так, є кілька стадій. Коли вони жалять, спочатку вражається шкіра, потім легені, потім кишківник, а потім серце. Якщо ти не сподобаєшся лісу, ти про це дізнаєшся.
Він зжере тебе.
Так, він тебе зжере.
Цей ліс знищує слабких.
Жорсткі хлопці, які не чекають пощади. Але вони отримують щось натомість – відчуття приналежності.
Я знаю його вже три роки, але насправді говорити повинен Девід. У нього за плечима тридцять років служби, і він найстаріший за віком у нашому легіоні.
Ми всі брати. Те, що ми переживаємо разом, це неймовірно. Ми всі тут утворюємо єдине ціле і робимо те, що каже нам наш бос, без жодних запитань.
Навіть коли вони разом засиджуються допізна ввечері, ранкова рутина обов'язкова. Але для колумбійського капрала Віктора служба – це дещо значно більше.
Тут, у легіоні, я маю можливість розширити свої межі, фізичні та ментальні. Я прокидаюся щоранку з відчуттям, що я живий. Я на своєму місці.
Але служба завжди пов'язана з загрозою загибелі. сорокадев'ятирічний молодший капрал Девід, чий батько також був іноземним легіонером, воював на кількох фронтах.
Страх завжди присутній, цього не можна заперечувати. Але ми просто проходимо через нього, тому що у нас є місія, яку ми повинні виконати.
Зробити Європу першим у світі кліматично нейтральним континентом до дві тисячі п'ятдесятого року.
Making Europe the world's first climate-neutral continent by two thousand fifty.
Це те, до чого прагне Європейський Союз.
That's what the European Union is aiming for. And Spanish engineer Emilio Mayoral believes his country is on the right track.
Іспанський інженер Еміліо Майорал вважає, що Україна на правильному шляху.
Spain is Europe's frontrunner when it comes to the use of renewable fuels.
Іспанія – лідер у Європі, якщо говорити про використання відновлювальних видів палива.
Spanish airplanes are increasingly using biokerosene to conserve resources.
Іспанські літаки дедалі частіше використовують біогаз для збереження ресурсів. Тож наступного разу, коли будете смажити картоплю фрі, подумайте двічі про олію, яку ви викидаєте.
So next time you're making fries, think twice about the oil you're throwing out. It could help to power planes with more eco-friendly fuel.
Вона може допомогти заправляти літаки більш екологічним паливом.
Цей літак працює повністю на біопаливі, отриманому зі старої олії для смаження. Вчені з'ясували під час тестів на викиди, що це подвійна перемога для клімату. Але давайте почнемо із самого початку. Відвідаємо заправку у Мадриді.
Тут клієнти можуть здати жир з фритюрниць в обмін на талони на бензин. Те, що раніше було відходами, тепер стало цінною сировиною для цієї компанії. Відпрацьовану олію збирають і відправляють до Картахени на новий переробний завод, який виробляє більш екологічне чисте паливо.
Dos reactores que utilizan hidrógeno y un catalizador especial, de manera que convertimos estos componentes en compuestos que son exactamente iguales, es una molécula igual al diésel que estamos acostumbrados a, a buscar, al diésel fósil y al queroseno fósil.
Там є два реактори. Вони перетворюють компоненти залишків кулінарної олії на ті самі компоненти, які ми бачимо в нафтовому паливі. Хімічно кінцевий продукт абсолютно ідентичний.
Químicamente es exactamente igual.
Усього через кілька місяців після відкриття завод вже працює на повну потужність.
Тільки сьогодні ми виробляли вісім кубометрів пального щогодини.
Solo hoy estamos produciendo ocho metros cúbicos cada hora, o sea, ocho mil litros de S A F cada hora hoy.
Це вісім тисяч літрів екологічно чистого газу на годину.
Вичерпання запасів олії для смаження наразі це дуже малоймовірний сценарій. Виробники кажуть, що такі пункти збору мають величезний потенціал.
Tenemos que concienciarnos es que es importante recoger aceite de cocina de nuestras casas, que hoy solo se recoge el cinco por ciento del total que se usa.
Кожен має усвідомити важливість збору відпрацьованих побутових олій. Сьогодні збирається лише п'ять відсотків відпрацьованої олії, але вона може мати друге життя, як відновлювальне паливо.
Y lo importante es saber que ese aceite de cocina sirve y tiene una segunda vida, que es convertirlo en un combustible renovable.
Усього за кілька кілометрів від заправки в аеропорту Мадрида паливо з нового переробного заводу вже використовується. Випробування показують, що газ, отриманий з рослинної олії, добре працює у двигунах літаків. До дві тисячі тридцятого року Іберія хоче заправляти десять відсотків свого флоту новим газом. Амбітна мета.
Hay una gran oportunidad de desarrollar una nueva industria de S A F eh, que descarbonice el sector de la aviación, que es un sector estratégico, desde luego en España, que sirve a la conectividad del territorio, que nosotros no hay que olvidar que somos un territorio eh, en la punta de Europa y que además tiene islas que debe conectar.
Дослідження показало величезний потенціал для розвитку сталої паливної промисловості, особливо в Іспанії. Для нас стратегічно важливо зробити авіацію чистішою. Якщо подивитися на нашу країну, то ми знаходимося на краю Європи, і у нас багато островів, які нам потрібно з'єднувати з материком.
Більш екологічний чистий газ, наприклад, виготовлений з олії, у якій обсмажували чіпси, все ще коштує втричі дорожче. Однак ціни повинні впасти зі збільшенням постачання сировини. В Андалусії будується новий переробний завод, який перетворить ще більше відходів на паливо. Він стане найбільшим у своєму роді у Європі.
Aceites vegetales, como aceite de cocina usado, eh, grasas animales, eh, biomasa y residuos, por ejemplo, los provenientes de la industria agroalimentaria.
Ми переробляємо рослинні олії, а також тваринні жири і відходи сільськогосподарської та харчової промисловості.
До речі, найбільший інвестор цього заводу – компанія з Абу-Дабі, більш відома, звісно, своїм нафтовим бізнесом. Схоже, вони теж бачать прибуткове майбутнє в екологічно чистому паливі.
Ще одна рушійна сила розвитку – це Є С. Він вимагає, щоб літаки вже заправлялися двома відсотками екологічно чистого авіаційного палива. До дві тисячі тридцятого року цей показник має становити шість відсотків, а до дві тисячі п'ятдесятого має зрости до сімдесяти відсотків. У цій лабораторії на південь від Мадрида паливна компанія Repsol досліджує, яку іншу сировину, окрім сирої нафти, можна використовувати в авіації.
En la limpieza de un bosque, todo ese material, esa biomasa que sale, que en principio se dejaba tirada en el suelo, la podemos recuperar y convertirla en combustibles renovables.
Якщо, наприклад, доведеться вирубати дерева, ми зможемо використовувати цей відновлювальний матеріал, який залишиться на землі, і перетворити його на відновлювальне паливо.
А от олія для смаження вже давно випробувана. І відпрацьована олія з багатьох кіосків із продажу пончиків вже потрапляє на переробку. Німецький аерокосмічний центр дослідив вплив цього палива на довкілля. За допомогою дослідницького літака експерти вивчили викиди вихлопних газів великих комерційних літаків. Перший літак заправлявся звичайним паливом. Другий був повністю заправлений новим альтернативним паливом, виготовленим, наприклад, із залишків кулінарної олії.
Mit unseren Flugzeugmessungen konnten wir zeigen, dass der Einsatz von nachhaltigen Luftverkehrskraftstoffen zu einem niedrigeren Rußausstoß geführt hat.
Ми змогли показати, що стале авіаційне паливо призвело до зниження викидів частинок сажі.
Das reduziert die Eiskristalle in Kondensstreifen und das reduziert die Erwärmung durch Kondensstreifen.
Це зменшує кількість кристалів льоду у конденсаційних шлейфах і, відповідно, зменшує потепління.
Менше шлейфів, менше парникового ефекту.
Legend has it that tossing coins over your shoulder into Rome's Trevi Fountain brings good luck.
Легенда свідчить, що кидання монет через плече у римський фонтан Треві приносить удачу.
Visitors have been making sure that plenty of cash lands in the shallow waters.
Відвідувачі можуть на власні очі побачити, що у водах цього фонтану лежить чимало грошей.
Now, with the two thousand twenty-five Jubilee Holy Year in full swing, the city of Rome has been scrubbed and polished, including the Trevi Fountain.
А зараз, коли ювілейний святий дві тисячі двадцять п'ятий рік у самому розпалі, місто Рим очищають і натирають до блиску, в тому числі й фонтан Треві.
We took a look at the renovation work and it got us wondering what actually happens to all those coins.
Ми поглянули на ремонтні роботи, і це змусило нас замислитися, а що відбувається з усіма цими монетами?
Це місце притягує гроші, багато грошей. Це один із найвеличніших і найвідоміших фонтанів у світі, але поки що йому довелося поступитися місцем цьому маленькому басейну. Кожні кілька років фонтану Треві потрібен невеликий косметичний ремонт. Цим займається реставраторка Мікела Торкваті. Але цього разу особливість у термінах виконання роботи. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це святий рік у Римі.
La pressione è alta e non solo per il giubileo che sta arrivando, ma soprattutto perché l'impegno preso dall'Europa lo sentiamo quotidianamente, quindi c'è un grande lavoro di coordinamento, di impegno da parte di tutti.
Тиск величезний, ми відчуваємо його щодня. Не тільки через святий рік, також через запропоноване фінансування з боку Є С. Координувати все це – справжнє випробування для кожного з нас. Проект також включає цю унікальну інсталяцію – своєрідну доріжку над басейном фонтану Треві. Поки реставратори видаляють осад і бруди з каменю внизу, туристи прогулюються і спостерігають зверху. Тут ви зможете побачити один із найбільших шедеврів бароко у всьому світі. Якщо ви вистоїте півгодинну чергу, звісно.
Це прекрасно.
Uh, it's great. It's an opportunity to be close to the fountain.
Це нагода побути поруч із фонтаном.
I think it's the first time we can we can do it, and uh, it has been amazing.
Гадаю, що це вперше, коли ми маємо таку можливість, і це було неймовірно.
Дуже приємно загадувати бажання біля фонтану Треві, або принаймні біля цього маленького басейну. Але, звісно, це не одне й те ж. Легенда свідчить, що кидання монети у фонтан Треві приносить удачу. А ще це гарантія того, що ви повернетесь до Риму. Завдяки цьому басейну люди все ще можуть загадувати бажання і кидати монетки. У підсумку виходить чималенька сума. П'ятниця, восьма ранку. До того, як прийде натовп, настав час зібрати тижневий улов. Монети збирають і вигрібають, і все це заради доброї справи – благодійної організації «Карітас» у Римі. Навіть ті, що відлетіли на кілька метрів, знаходять і збирають. Жодна монета не має бути змарнована.
Sono molto poche rispetto a quello che era lo standard, ma è normale, insomma, c'è meno gente, è un periodo turistico anche eh, in calo, questo periodo a livello turistico è sempre un pochino più basso rispetto al resto dell'anno.
Значно менше, ніж зазвичай, але це нормально. Багато пам'яток зачинено, туристів поменшало, зараз низький сезон.
А щоб ніхто не втік із цими грошима, за всім стежить поліція. Сумки зважують, документують і перевозять. Сьогоднішній улов складає добрих дев'яносто кілограмів монет. Непогано для тимчасового замінника фонтану Треві. Далі гроші очищають, перераховують і безпечно передають у банк. За минулий рік зібрали майже два мільйони євро. Тож навіть маленький тимчасовий басейн дуже цінний для Карітас. Це стає зрозуміло, якщо поглянути на Чітадела дела Каріта або Цитадель Милосердя у Римі. Тут нужденні люди можуть отримати послуги, які вони не могли б собі дозволити в іншому місті – стоматологічну допомогу, навчальні курси та продукти харчування.
Eccoci qua.
Директор Карітасу Джустіно Трінчія особливо пишається власним супермаркетом.
Come va? Come vanno le presenze questi giorni?
Тут клієнти можуть придбати найнеобхідніше, як у звичайному продуктовому магазині.
Puoi mandare sulla mail questo elenchetto di cose? Noi con le monetine della Fontana di Trevi, il cinquantadue per cento lo destiniamo all'aiuto alle famiglie.
п'ятдесят два відсотки монет з фонтану Треві йдуть на підтримку сімей.
L'aiuto che sono aiuti alimentari, aiuto anche per gli acquisti dei libri, per pagare gli affitti, per pagare le bollette delle utenze, della luce o del riscaldamento.
Ними оплачують їжу, книги, оренду житла, рахунки за електроенергію та опалення.
У Римі також збільшується прірва між багатими і бідними. Лише одиниці отримують прибуток від туристичного буму, що триває в місті. Для всіх інших орендна плата і вартість життя постійно зростають. Кидаючи монети у фонтан Треві, туристи повертають частину коштів римлянам, каже директор Карітасу.
Circa cinquantaquattromila pasti nel duemilaventitré noi li abbiamo potuto dare solo ai poveri, solo grazie alle monetine di Fontana di Trevi.
Минулого року монети з фонтану Треві дозволили нам роздати п'ятдесят чотири тисячі обідів нужденним людям. Це дійсно щось.
Perché non possiamo chiudere le porte, è evidente.
Ці гроші допомагають нам підтримувати цю програму.
E allora quei soldi lì ci aiutano a garantire anche questi servizi.
Через два з половиною місяці після початку робіт реставрація фонтану Треві майже завершена. Пішохідну доріжку прибрали, і фонтан знову відкритий для натовпу. І всі вони, здається, знають, як це робиться. Стоячи спиною до фонтану, вони кидають монету через плече, і бажання збуваються, принаймні для нужденних римлян.
The Trevi Fountain has now been reopened.
Фонтан Треві знову відкрито. Я впевнений, що в ювілейний рік буде ще багато монет, які додадуть йому блиску.
I'm sure there'll be plenty more coins to add to its sparkle during the Jubilee. Well, that's all from us for today.
А на сьогодні це все.
Thanks for watching.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі наступного тижня.
See you next week. Bye.